Пошкоджені поля та врожай, який опинився під загрозою. Це наслідки ворожого обстрілу Прикарпаття, який стався у ніч на двадцять перше липня. На сільськогосподарських угіддях десятки вирв, а подекуди і небезпечні для життя знахідки. Місцеві правоохоронці вже другий тиждень працюють у посиленому режимі. Більше про їхню роботу наш наступний сюжет.
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі.
Пані Марія бідкається, її ділянка нині вся у вирвах. Вони утворилися після розривів ворожих боєприпасів. Правоохоронці кажуть, в області таких угідь десятки.
На даний час виявлено вже шістдесят три вирви від спрацювання суббоєприпасів, а також ще виявлено чотирнадцять неспрацьованих суббоєприпасів, які є надзвичайно небезпечними, тому що вони були взведені в бойове положення.
Саме через це пані Галина довго не наважувалася вийти на власний город.
І, і страх був, і ми думали, чи, е, чи виходити нам, чи там щось є, чи можуть всі зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають, і, і всі, що ми це се бояли.
Прикарпатські правоохоронці вже другий тиждень ліквідовують наслідки російської атаки.
На даний момент спеціалістом вибухотехніком Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х сто один. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою Б П Л А, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки, також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі.
Відтак закликають громадян бути максимально обережними, а в разі виявлення підозрілих предметів не наближатися до них і негайно телефонувати на лінію сто два.